Поки дипломатія зайшла в глухий кут, Україна взяла ініціативу і перейшла до масового виробництва власних дронів. Ці апарати завдають системних ударів по нафтовому сектору Росії, фактично вводячи санкції проти економіки агресора. За підтримки європейських партнерів ця компанія може стати ключем до виснаження російської військової машини. У різних цехах по країні інженери, ювеліри чи навіть манікюрниці створюють деталі для безпілотників. Якщо раніше Україна залежала від імпорту, то тепер щороку випускає мільйони ударних і розвідувальних дронів. Вони вражають стратегічні об'єкти глибоко на Росії, нафтопереробні заводи, бази та трубопроводи. Прикладом є удари по «Газпрому» в Астрахані і нафтопроводу в Брянській області. Компанія Firepoint розробила дрони з дальністю до тисячі чотирьохсот кілометрів і працює над ракетами, що сягатимуть три тисячі кілометрів. Українські підрозділи тепер щоночі проводять десятки операцій на Росії. Удари стали системними, а вибір цілей – зваженим, з урахуванням змін у російській тактиці. Оскільки людські втрати не зупиняють агресора, Україна робить ставку на фінансові удари. Нафта є головним джерелом доходів Кремля, і атаки вже вивели з ладу понад шістнадцять із тридцяти восьми російських ен пе зе. Під ударом опинилися підприємства в Самарі, Волгограді, Краснодарі, Рязані, а також термінали й бази на узбережжі. Це призвело до падіння експорту нафти і внутрішнього дефіциту пального. Європа активно допомагає. Німеччина інвестує понад десять мільярдів доларів, Швеція – сім мільярдів, Є С запускає дрон «Альянс». Паралельно борються з тіньовим флотом танкерів, що перевозять російську нафту. Балтійські та скандинавські країни вже перевіряють такі судна і ускладнюють їхню роботу. В Україні дедалі частіше наголошують, найефективніші санкції – це вже не рішення політиків, а удари дронами по російській інфраструктурі. Без підтримки С Ш А країна змушена діяти самостійно і обирає шлях активних стратегічних атак.